Мені здається, що у мене залежність від солодкого. Приходили до вас такі думки чи ні? Коли я домовляюся з собою з'їсти одне морозиво, я завжди з'їдаю три, а то й більше. Я планую з'їсти одну цукерочку, але з'їдаю цілий пакет. Неможливо зупинитися. Бувало з вами таке. Сьогодні я хочу з вами поговорити про солодке. Як зробити так, щоб у вас сформувалося спокійне ставлення до цього солодкого, щоб ви могли довіряти собі, щоб ви могли вдома тримати цукерки, будь-що солодке і не боятися, що ви з'їсте це за один раз. Робота із кількістю солодкого в раціоні – це одна з найпопулярніших серед моїх клієнтів. І всі, хто до мене приходять, говорять про те, що вони залежні від солодкого, вони просто не можуть відмовитись. Більшість із них проходила чотирнадцять днів без цукру, місяць без цукру і так далі. І дійсно на певний час вдавалося зменшити кількість цього солодкого в раціоні, але все одно з часом все поверталося. І зараз вони намагаються обмежувати солодке, але все одно ним переїдають, коли випадає така можливість, коли накопичується втома, коли багато емоцій хочеться себе якось підтримати, то тоді кількість солодкого в рази збільшується, і зупинитися під час споживання цього солодкого нереально. Коли я починаю роботу з солодким в раціоні моїх клієнтів, то перше, з чого ми починаємо, це ми починаємо аналізувати, звідки взагалі негативна оцінка і страх їсти солодке. Чому це так важливо? Ви скажете, ну, якщо я боюся це їсти, якщо я розумію, що це погано, тоді це мене має зупиняти. Але якщо ви це вже знаєте, ви розумієте, що велика кількість солодкого не дуже корисна для вас, ви все одно ним переїдаєте. А причина в тому, що оця тривожність, оця негативна оцінка, вона навпаки не зупиняє, вона навпаки сигналізує не зупинятися в моменті, тому що це може бути останній раз, коли ви собі це дозволили. Зараз я можу почути від вас думку, якщо я не буду про це думати, я буду собі дозволяти, я точно ніколи не зупинюсь. Я вже собі дозволяла і ніколи не могла зупинитися вчасно. І я теж вас дуже розумію, тому що є момент, коли ми дійсно дозволяємо собі, коли ми спокійно це дозволяємо, а є, коли ми дозволяємо, але при цьому думаємо, м-м, ну це ж погано, все одно мені потрібно зменшувати кількість цього в раціоні. І як тільки запускається ця думка, як тільки вона там легесенько промайнула в подумках, все, одразу ви дали сигнал мозку не зупинятися. Тому перше, що потрібно зробити, з'ясувати для себе, звідки у вас негативна оцінка щодо цукру. Дійсно, багато цукру, як і багато будь-якого продукту в нашому раціоні, можуть негативно вплинути на наше здоров'я. Але це розуміння, воно не зупиняє в моменті, зупиняє лише спокійне ставлення до будь-якої їжі. І солодке не виняток. Може здатися, що солодке – це щось таке, з чим важко працювати. Ну, можна відмовитись від м'яса, можна від вуглеводів відмовитись, але солодке – це прям щось таке близьке і рідне, від чого дуже важко відмовитись.
Дійсно, спочатку так і здається, але з часом, коли ви сформуєте дійсну насолоду, ви будете не боятися насолоджуватися солодким, тоді ви зрозумієте, що перейти межу від насолоди і просто там, де я не можу зупинитися, тому що я боюсь, що це востаннє, віднайти насправді дуже легко. Дійсно, це потребує певної роботи над собою. Ми не можемо сказати, що сьогодні ми щось там дослідимо в вашій поведінці, скажемо так не робити, і ви не будете так робити. Ні, звичайно, що потрібно певний, потрібен певний час на те, щоб зрозуміти себе дійсно якісно, тому що те, що ми бачимо на поверхні, воно не завжди говорить про те, що є насправді. Поясню на прикладі. Коли я бачу сніданок своїх клієнтів, збалансований, класний сніданок, і людина поїла, і все нормально, але потім з'являється якийсь перекус у вигляді солодкого. Потім знову, і знову, і знову. І клієнт не розуміє, чому мені хотілося цього солодкого, якою була причина. Але коли ми з'ясовуємо, як взагалі проходив день цієї людини, як проходив ранок, то ми з'ясовуємо, що зранку вона подивилася на себе в дзеркало і помітила, що тіло якось не так виглядає. З'явилася негативна оцінка. Ця негативна оцінка спочатку її систематизувала поїсти гарно, поснідати, але оце таке неприємне відчуття того, що я якась не така, наздогнало потім бажанням це заїсти, підсладити якось своє життя, тому що, ну, якась я не така, треба хоч щось відчути позитивне стосовно себе, якусь позитивну, якийсь позитивний імпульс відчути. І тоді з'являється солодке. Тобто оця негативна оцінка себе чи тривожність щодо ваги, щодо зовнішності завжди провокують бажання переїсти. Не їжа додає кілограми, а додає мислення, яке підключає тривожність, а саме тривожність приводить до того, що не можна зупинитися. Як же натренувати спокійне ставлення до солодкого? Перший крок – це прибрати оті негативні установки, які ви отримали стосовно того, що солодке погано. Будь-яка їжа в надлишку, вона не корисна для нашого здоров'я. Якщо людина їсть одне брокколі і ігнорує інші овочі, в неї будуть дефіцити тих вітамінів і мінералів, які знаходяться в інших овочах та фруктах. Так само і солодке. Його може бути певна кількість в раціоні для насолоди, для отримання якогось емоційного підтексту, соціального спілкування і так далі. І проблема в солодкому виникає лише тоді, коли ми неусвідомлено цим переїдаємо, ми не можемо зупинитися. Тому потрібно прибирати негативну оцінку і розуміти, що для того, щоб мені перестати переїдати солодке, мені потрібно зрозуміти, який механізм виникнення бажання їсти цього багато. І перше, це, звичайно, ці установки, негативні оцінки, що це не корисно, що це зло і так далі. Особливо, якщо ви дивилися фільм «Цукор», дивилися інформацію нутриціологів стосовно того, що солодке потрібно виключати, що це дійсно причина набору ваги. Це закорінилось в ваших думках. Навіть якщо ви, вам здається, що вони на вас не впливають, вам потрібно все одно підняти це з підсвідомості і прибирати. Коли ви їсте солодке, потрібно нагадувати собі, що Неважливо, що я їм, важлива кількість цього в моєму раціоні. Це доволі кропітка робота, тому що вона потребує часу для того, щоб переписати установки, переписати ставлення до їжі потрібен час, але він того вартий. І це потрібно робити систематично. Перше, зрозуміти причину цієї поведінки, друге, переписати ті програми, ті ми, те мислення і фрази, які у вас лунають в голові стосовно певної їжі, в даному випадку солодкого, і працювати далі з насолодою. Тобто другий крок – це отримання насолоди. Коли ми насолоджуємося їжею, коли ми без почуття провини це робимо, тому що люди, які часто сидять на дієтах, які часто аналізують своє харчування, їм соромно їсти смачно, бо здається, якщо я їм смачно, я завжди переїдаю. Оце отримання насолоди від їжі, воно дорівнюється в мозку дієтич-, з дієтичним мисленням, дорівнюється переїданню, тому що начебто здорова їжа, вона має бути несмачна, вона якась така нейтральна. Тому момент насолоди, він дуже важливий, коли ми розуміємо, я їм цю цукерку, я на-, отримую насолоду, ось одна цукерка мені смачна, друга смачна, а третя вже я розумію, що мені вже не так смачно, але я на всяк випадок її з'їм, тому що раптом її не буде в раціоні, тому що це ж погано. І саме оця думка не дає зупинитися, і з нею потрібно працювати. Наступний крок – це, звичайно, емоції і солодке. Солодке в даному випадку, коли ми працюємо з емоціями, коли особливо дуже сильні емоції, це як друг, це як підтримка, це полегшення, це той швидкий дофамін, який дозволяє розслабитись. Тому відмовитись від солодкого під час стресу так важко. Але тут потрібно пам'ятати важливу річ, що допомагати собі солодким в моментах, коли немає іншого ресурсу, коли немає сил на щось інше, це абсолютно нормально. Ненормально це лише тоді, коли це дуже часто, протягом дня постійно там одна цукерка, друга, третя і так далі. Тобто, коли ми регулюємо свій стан лише завдяки їжі і не вміємо витримувати емоції, що, по суті, найефективніший спосіб працювати з собою – це навчитися витримувати емоцію. Навчитися бути з нею, не тікати від неї. Нудьга і солодке, втома і солодке – це дуже поширені речі. І вони також потребують певної роботи, певної уваги. Тому що здається, що якщо я там з'їм зараз солодке, моя нудьга кудись зникне, я отримую той дофамін і розслаблення, яке мені необхідно. І інколи це може працювати, і це нормально, наприклад, один раз на тиждень так розслаблятися, якщо це не впливає на ваш емоційний стан в негативному е, сенсі. Тобто ви потім себе не гризете за це, не, не, не примушуєте там сидіти на дієтах і так далі, то це абсолютно нормально. Але якщо це трапляється, да, я повторюю, постійно, тобто це єдиний інструмент, з ним потрібно дійсно працювати і напрацювати інші способи підтримки себе. Навчитися нудьгувати. Навчитися нудьгувати – це значить навчитися бути з собою реальною.
Тому що, коли ми залишаємося наодинці з собою, виникають не дуже зручні запитання стосовно себе. І тому нам так важко нудьгувати, тому що нам потрібно знайти відповіді на питання, на які ми не готові, можливо, зараз відповідати. Або в нас немає рішення стосовно того, що ми маємо вирішити зараз. Тому це теж дуже важливий момент. І перше, що треба зробити, це ставити, наприклад, таймер п'ять хвилин, десять і просто нічого не робити. От ви нудьгуєте, побути з нудьгою, що виникає в думках, як вам важко з цими думками, що ви намагаєтесь собі приховати в собі, як ви намагаєтесь себе в чомусь обхитрити. Тобто побути з цією правдою, позаписувати, взяти блокнот і записати все, що йде. Це дуже крута практика, яка дозволяє дізнатися про себе дуже багато речей і зрозуміти, на чому зараз у вас фокус уваги, що потребує вашої найбільшої енергії, а не ховатися за солодким. Після цього можна з'їсти солодке, тобто зробити собі таким чином. Добре, я з'їм солодке, мені зараз нудно, але я спробую спочатку побути з собою, а потім я вже з'їм солодке. І подивіться потім, яка кількість буде цього солодкого в раціоні, що ви дізнаєтесь про себе і як це буде впливати на ваш внутрішній стан. Зараз я працюю над міні-курсом «Як перестати постійно хотіти солодке», як налаштувати здорові стосунки з солодким, саме з солодким, як позбутися умовно цієї залежності від солодкого, якої насправді не існує. Почати собі довіряти. Як зробити так, щоб ви купили шоколадку, поклали її вдома і через тиждень лише згадали, що о, у мене ж там десь є шоколадка, щоб ви не з'їдали її зараз, щоб ви довіряли собі. Якщо вам цікаво, ви можете вже придбати курс за лінком передоплати. Старт курсу розпочнеться в середині червня. Тому запрошую вас. А також нагадую про свою книгу. Якщо ви ще її не придбали, то, будь ласка, тому що тут дуже багато інструментів, вона практична. Купити її можна на сайті видавництва «Віхола», з якою ми видавали цю книгу. Також чекаю на ваші запитання в коментарях. До зустрічі!